Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Після опівночі росіяни 4 рази атакували Запоріжжя з РСЗВ, попередньо з касетною боєчастиною. Удар прийшовся по приватному сектору Заводського району. Внаслідок обстрілу поранення отримали 2 чоловіки, пошкоджено 17 будинків та 7 автомобілів. Майже кожен паркан на вулиці посічений металевими кульками. Нині містяни оговтуються від обстрілу та починають лагодити свої оселі. Наслідки російського терору на власні очі бачили й наші журналісти.
Мешканці приватного сектору Заводського району оговтуються від важкої ночі. Пан Федір починає ремонтувати своє авто, яке постраждало від обстрілу. Каже, вночі прокинулися від вибухів та побігли у підвал, а як все затихло, вийшли та побачили, що пошкоджено будинок та автомобіль. Окрім цього, поранення шиї отримав і песик Біляш.
Первый взрыв мы спали, потом выскочили.
Перший вибух ми спали, потім вискочили, попадали в коридори, поки затихло, а потім вискочили в підвал і там перечекали. Через годину знову прильот, теж побігли в підвал, сусід забіг до нас, в підвал теж. Сильні вибухи були, вікна вилетіли, паркан як решето. Машині два колеса, два вікна, крила побиті. У собаки шию уламком пробило, бігав по двору, там кров, зараз наче заспокоївся.
Прокинувся вночі від вибухів і пан Сергій. Він проживає неподалік від місця прильотів. Каже, заснути більше так і не зміг. На щастя, його оселя не постраждала, а зараз прийшов допомагати родичам. В цьому будинку вибило 7 вікон. Також значних пошкоджень зазнав паркан. Одна секція вилетіла повністю, а ті, що залишились, посічені. Розбиті й дві машини.
Бах, бах. Я думал, что это как вот с «Катюши» стреляет. Когда не. Знаете, как вот вот эти вот. Когда, слава богу, вроде как не. Ну, а потом, ну, свет был все время хорошо, слава богу. Ну, всю ніч просиділи, бо вже не до сна було. Тут такі взрывы, тут уже не то, що чуть, а вже даже і підпригували. І страшно, конечно.
Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено 17 приватних будинків, вибито понад 80 вікон та понівечено 10 дахів. Пошкодило й 7 автомобілів. На місці працюють аварійні служби. Поруч розгорнули палатки соцзахисту та благодійних фондів. Комунальники закривають вікна листами ОСБ та ремонтують покрівлі.
Україна знову себе показала. Показала тим, що обстріляла от чисто, от ви бачите, та ще приватний сектор, касетні, я так бачу, боєприпаси, тому що посечено все. Автомобілі, будинки, забори, все, що було. Ну, наслідки є, працює наше комунальне підприємство «Запоріжжя сервіс», міська аварійна служба, усувають наслідки.
Внаслідок ворожої атаки поранено двох чоловіків. Їм надали медичну допомогу. На місцях влучань продовжують працювати комунальні служби. Ліквідація наслідків триває. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Ще троє чоловіків дістали поранень через атаки ворога на Василівський та Пологівський райони. Загалом впродовж доби окупанти 469 разів били по області з різних видів зброї. Обстріляли 13 міст та сіл. Через ворожі атаки сталося 3 пожежі у Пологівському районі. В селі Новогригорівка горів склад, а у Новопавлівці житловий будинок та господарча споруда. Також рятувальники загасили загоряння сухої трави на відкритій території.
Надійшло 23 повідомлення про руйнування житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На Гуляйпільському напрямку противник за підтримки авіації атакував поблизу Малинівки, успіху не мав. Також наступ окупантів відбили в районі Кам'янського під Оріховом. Тим часом біля Токмака Сили оборони Півдня спільно із СБУ зупинили ворожий потяг із паливом, а роніни 65-ї бригади спалили його дронами. Дніпро в жалобі, 19 людей загинуло через вчорашню ворожу атаку, понад 300 поранених, серед них 27 дітей. Ворог запустив на область 4 «Іскандери», в Дніпрі чимало потрощеного. Інфраструктура, навчальні та медичні заклади, адмінбудівлі, пасажирський потяг. Пошкоджені 46 багатоповерхівок, 41 приватний будинок, кілька гуртожитків, більш ніж сотня авто, ще троє людей загинуло у Самарі, більше 10 поранені.
В Дніпрі вже 19 загиблих через вчорашню атаку росіян. Загалом в області 21. Співчуття всім, хто втратив рідних і близьких. Збільшилася і кількість мешканців, які дістали поранень, їх понад 300. Спасибі лікарям, вони чатують біля людей, які залишаються у медзакладах. Роблять все, щоб врятувати та відновити здоров'я постраждалих.
8 безпілотників росіяни запустили на Харків. Ніч на 25 червня. Поранено чоловіка, його доставили до лікарні, влучили по території житлової забудови в Київському районі міста. В результаті обстрілів спалахнули пожежі в 3- та 5-поверхових житлових будинках. На щастя, один із них ще був не заселений.
Окупанти не припиняють обстрілювати Донеччину. Внаслідок двох ударів безпілотників по селищу Новоявленка зруйнований будинок. Надзвичайники деблокували з-під завалів тіло загиблої жінки. Також били й по інших населених пунктах. Горіли будинки, гаражі, автомобілі та господарські споруди.
Росіяни 68 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Евакуйовано 278 людей, в тому числі 19 дітей.
Трава за парканом, сухі гілки дерев та кущів, зарості амброзії. Такі порушення правил благоустрою часто фіксують у приватному секторі. Нині порядок перевіряли в Дніпровському районі. Тут приватна забудова займає 2/3 району, а це понад 10 тисяч домоволодінь. Чи доглядають мешканці будинків за прилеглою територією, знає Олександра Кольба.
Підмітати у дворі та за парканом, виривати чи скосити траву, обрізати дерева та кущі – це щоденна робота жителів приватного сектора. Наприклад, по вулиці Талаліхіна, що в Дніпровському районі, мешкає понад 300 людей. Більшість власників будинків вже пенсіонери, проживають там ледь не від народження. Кажуть, звикли, аби все було прибрано, але через вік не завжди можуть це зробити повноцінно. На допомогу приходять родичі чи голови квартальних комітетів.
Ну, як позаростає, так і прибираємо. Ну, як не заростає, вже вулицю засипаємо, дехто камнями, дехто вложить той, а заростає, то виходить і прибирають. Я, звісно, вже не виходжу, не той, ну, а люди виходять і косять, де треба, там обкашують кругом. Всі беруть, всі хороші в нас люди, всі беруть і все хорошо допомагають.
Помагаємо одне одному, як можемо. Знаєте, так тепер таке время, така війна. Там, де не коситься, там отака трава. Сусіди, вони нічого не роблять, то воно так і стоїть. А хто робить, то там чистота.
За словами працівників Дніпровської райадміністрації, покіс трави, обрізка сухого гілля та видалення карантинних рослин поблизу дороги біля будинків – це відповідальність власників обійсть. В більшості вони їх дотримуються. Є й активні жителі, які самі збираються на суботники. За останні 3 місяці їх було вже 5.
Ми намагаємося проводити з ними роботу. Голови органів самоорганізації населення проводять роботу. Дуже багато активних мешканців, які допомагають своїм сусідам. Мабуть, зараз стають актуальні питання лише там, де власники виїхали, ці домогосподарства треба приводити до належного санітарного стану якимись власними силами. Там десь так. А так мешканці всі розуміють, що треба підтримувати свою територію в належному санітарному стані.
Якщо ж правил благоустрою не дотримуються, працівники райадміністрації можуть виписати попередження. На прибирання власникам дається 10 днів, і зазвичай за цей час люди встигають виправити ситуацію. Олександра Кольба, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Забезпечити перевагу в повітрі та організувати сталий зв'язок. Різноманітне обладнання на 7 мільйонів гривень передали військовим на Запорізькому напрямку за рахунок оборонного фонду області. Зокрема, це безпілотний авіаційний комплекс, який допоможе проводити розвідку та коригувати вогонь. Вже традиційно різні типи безпілотників, очі військових, аби панувати в повітрі. Важливий на фронті і сталий зв'язок, тож серед техніки – старлінки, генератори, зарядні станції. Загалом до кінця року Запорізька область планує надати допомоги війську на 2,5 мільярда гривень. Фізична чи психологічна реабілітація, юридичні консультації, соціальний супровід. Ветеранам та їхнім родинам такі послуги можуть безкоштовно надати громадські організації. Щоправда, про це мало хто знає і серед захисників, і серед державних службовців, які ними опікуються. Аби виправити ситуацію, в Запоріжжі презентували новий довідник для ветеранів та їхніх родин. В ньому зібрали повний перелік різноманітних послуг, який захисникам можуть надавати 17 громадських організацій та об'єднань. Автори переконані, нове видання стане зручним путівником не лише для військових, а й для фахівців, які працюють у сфері ветеранської підтримки, зокрема й співробітників центру «Ветеран Про».
Він поділений конкретно на напрямки, тобто фізична реабілітація, юридична консультація, соціальний супровід, психологічна підтримка, ну і так далі. Додаткові послуги, яких не надають державний сектор, а може надавати або більш розширену версію допомоги надавати ветеранам громадські організації, громадське об'єднання за кошти не державні, а за кошти донорських програм.
І важливо тепер зараз, після створення і запуску в роботу довідника, зрозуміти реальність послуги, наскільки вона дійсно доступна на місці, а не лише продекларована на папері, тобто щоб людина дійсно змогла нею скористатись, коли вона туди звернеться. Чи це таксі для маломобільних категорій населення, чи це супровід з оформленням документів, конкретніше, детальніше і більш широкий спектр.
Автори довідника сподіваються, що громадські організації більш активно долучаться до допомоги ветеранам. Довідник має електронну версію і може оновлюватися та доповнюватися. А ті громадські організації, які вже зараз підтримують захисників та їхні родини, об'єднують свої зусилля і розширюють співпрацю.
У нас є можливість долучити Запорізьке серце до нашого ветеранського простору. Тобто можемо говорити, що це буде перший ветеранський простір, де об'єднано дві ветеранські організації, саме ветеранські, які і будуть разом працювати. Значить, на Запорізьке серце ми дуже покладаємось, вони дуже сильні експерти в адаптивному спорті для ветеранів. Вони працюють в напрямку реабілітації, зокрема протезування. Під крилом ми будемо створювати в нашому ветеранському просторі, його розширювати і створювати Куточок саме для дітей, тобто для дітей родин військових, да, для родин ветеранів, тобто саме такий дитячий куточок.
З маленької кооперації по залученню грошей для встановлення підйомників до ветеранів ми зараз прийшли до того, що будемо знаходитися в одному просторі для того, щоб бути на постійному зв'язку і масштабувати наш вплив на, власне кажучи, нашу цільову аудиторію.
Місце релаксу та відпочинку. До міського дитячого ботанічного саду тепер можна приходити не лише, щоб помилуватися красою рослин. В закладі просто неба організовують чимало майстер-класів. Цього разу в рамках міського заходу з ментального здоров'я відвідувачі розмальовували магніти на холодильник. Більше розповість Анна Крамаренко.
Висоту вони теж не такі, як у нас, а набагато більше. От. І церіуси бувають різні. От така монстрозна форма церіусів, це теж церіус, а це вже опунції. Опунції, ну це у нас така цікавенька опунція, її всі хочуть погладити. Всі кактуси, всі оці, вони мають голочки як гачок.
Зараз триває екскурсія для відвідувачів ботанічного саду. Вони побували в кактусарії, в новій оранжереї Тропікана та зимовому саду. Також милувалися і красою рослин, які ростуть просто неба. Пан Руслан каже, нагода приїхати до ботанічного саду і провести тут час з родиною нині буває вкрай рідко, тож радіє, що така можливість з'явилася.
Зараз такий час, що мало випадає таких можливостей. Ну, а сьогодні випала честь побувати в саду з дітьми. Побачили дуже велику кількість різноманітних рослин, і тропічних, і місцевих, скажімо так. Дуже багато інформації нової. Було цікаво. Я побачив банани, які ростуть прямо в теплиці. <laughs> Ну і багато чого. Там кактуси різні. Нам сподобалось.
А ще в рамках заходу «Просто неба» відбувся майстер-клас з розмальовування магнітиків на холодильник. Вони мають вигляд мапи України. Усі охочі могли додати на них щось своє, наприклад, зобразити рослини, які побачили в ботанічному саду. Пані Ганна спочатку намалювала троянду.
Рисую квітку, надію до перемоги, прапор до перемоги.
На магніти ще написаний текст «Ботанічний сад».
А що із сьогоднішньої екскурсії, що для себе запам'ятали, що цікаво дізнались?
Мені більше всіх сподобалось багато пальм. Це дуже красиво. Ще мені сподобались дерева та красний дуб. Дуже красивий.
Малювали учасники майстер-класу акриловими фарбами.
Там будуть елементи творчості, завдання буде для учасників Якось вмістити, розмістити в ньому щось з сьогоднішньої екскурсії і щось на згадку про наш дуже гарний ботанічний сад. Наприклад, я би намалювала котика чи фуксія, які мені дуже сподобались тут в горщиках. Для кожної людини це буде щось її. Це може бути щось пов'язане зі її спогадами, відчуттями, враженнями.
Сьогодні ми зорганізували такий захід, як ментальне здоров'я, для того, щоб розвантажити наші сім'ї від тої ситуації, яка в нас відбувається в місті Запоріжжя, для того, щоб їм дати такі позитивні емоції. Запросили ми це родини і військовослужбовців, це родини ветеранів, родини багатодітних сімей, для того, щоб вони разом з сім'єю могли відпочити трішки, набратися позитивних, гарних емоцій.
Учасники заходу діляться, своєї мети захід досягнув, і відпочили, і позитивні враження отримали. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Повалені дерева та обриви лінії електропередач – такі наслідки негоди, що вирувала в Запоріжжі ввечері 24 червня. Запоріжжяобленерго кажуть, через грозовий фронт та сильний вітер без світла залишилося понад 11 тисяч родин та юридичних осіб в Запоріжжі та інших 19 населених пунктах області. Відновлювати живлення почали ще з вечора. Нині все ще знеструмлені понад 1000 споживачів. За повідомленням міського управління з питань попередження надзвичайних ситуацій, сильний вітер повалив щонайменше 7 дерев. Деякі впали на автомобілі, в той же вечір їх оперативно прибрали. А дощитиме в Запоріжжі до кінця червня. Короткочасні опади триватимуть ще кілька днів. Усе через масштабний циклон, який проходить над північно-східною Європою, повідомляють у Укргідрометцентрі. Місцями можливий град, однак температура залишатиметься комфортною вночі 15-20 градусів тепла, вдень до плюс 30. В липні дощів поменшає, а температура підвищиться ще на 2 градуси. А ось серпень, за прогнозами синоптиків, буде спекотним і малодощовим, очікується посушлива погода.
І липень, і серпень очікується з температурним фоном вище на 2-2,5 градуси від норми. У липні очікуємо на 2 градуси температури вище через середні, вище середніх багаторічних значень. І доволі багато випаде опадів, але ви ж розумієте, що опади літні – це локальні, це може бути 1-2 дощі на місяць, які дадуть норму, але вони будуть неефективні.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.